Так, злетіла трансляція, я перезапустив, прошу вибачення. Юра, Юра, глянь, чи йде трансляція.
Влад, догравай, Влад!
Перший тайм.
Давайте веревочки сюди, сюди.
Мішаня, ти біжиш, біжиш, біжиш. В голові думка є якась, чи ти просто біжиш? Ти граєш, я тобі не казав спокій. От крайній захисник. Ти маєш всіх обіграти? Забити гол? А яка задача твоя захисника?
Другий тайм.
Ну, а якщо ти, ти наприклад, подати теж? Якщо, от, якщо окей, ти отам, от як зараз захисник, ти звідти будеш подавати? Розвивати атаку, знайти передачу, щоб потім наступна щоб наступна позиція потім е- цей, розвивала атаку. Голова, Владос! Голова не піднята, все внизу, того й ти не бачив передачу. Позиція, Влад, ти зараз де? Хорошо!
Убігай.
Андрій, молодець! Горошко? Хлопчик.
Їжте, їжте їх. Ой-ой-ой, ой-ой. Поза грою.
Горошко. А зворотню передачу я маю перекривати чи ти? Чи ти песик, який бігає за м'ячиком? Тебе два рази розвернули через те, що ти просто біжиш напряму в м'яч.
Добре.
А де, та зупи, ще й зупинився, це ідеально.
Молодець. Бодя молодець.
Ще й зупинився поговорити, це, це колосальний досвід треба мати.
Біжи, біжи.
І вбігай, він бігає, дай! Дуже довго, я щось, ти маєш сам це бачити. Діма. Стукай, стукай, біжи! Є опорник, відска... він не відскакує, він стоїть просто, то понятне діло, що... Ні, він ні, він не, він же ж не біг. Що ти даєш, якщо він не біжить? Є, Діма стояв в центрі, от, інсайд твій напарник. Дай йому в ноги, Вітель не біг. Як він має то наздогнати? Хорошо. М'яч не долітає, братани. М'яч просто, він не летить. Хорош, Андрій!
Ну!
Молодець, Андрій, тільки добивай! М'яч не долітає! Трошки зуби сцепити треба при ударі. Ви...
Їжило. Алло.
Що ти, Валера?
Кутовий.
Думав, до того будеш входити лівого нападника. Ти е, міняєш, е, Міша, ти міняєш ліву, а Євстасишина ставиш справа. Добре? Дава, ти міняєш... Е...
Падай. Свисток. Фол. Це був сейв. Не дати вдарити. Йо. Ай. Поступаємося.
Я можу сюди.
Стасишин, треба по... Що тут говорити? Я, я...
Так, перевага наша, а Солонка один удар, один гол. Футбол. Ну, часу ще вагон, тут ще можна вигравати. І! І!
Я не знаю.
Бляха, та вас там так багато, хлопці. Добре. Побіг. Добре.
Стасишин, ти можеш, Стасишин? Як захисники мають стояти?
Блокувати. Добре.
Давай зараз я я буде знаю.
Розіграйте. Опорник. Не перебігай, Дім, ти перебігаєш уже на фланг.
Є Діма. Довго, довго, ну вже ж його накривають, Влад.
Не точно пас.
Є, є козик.
М.
Які ми футболісти?
Ух. Ну! Ну! Є! Молодець! І прийом класний був. Молодчина.
Зміна.
Один-один.
Андрій, а, Максим, зійди, Андрій в центрі нападу.
І сім з половиною хвилин залишилось.
Куди ти йдеш? Куди ти сонце йдеш? Куди ти йдеш, кіця моя Слава? Хто тобі що казав? Фолили там тобі? Так? Ну фолили, ну, відверто фолили, правда? А ти фолив? А ти відчував, що він вже обігрує тебе, оббігає, забігає в штрафну? То може фоли? Потяни трошки теж його за футбол? Дімко, ось, це твоя можливість зацепитися, я ж тобі сказав. Дава, мільярд дотиків на повільній швидкості це для, для ветеранів. Є, Дава. сім-вісім дотиків на повільній швидкості це ветеранський футбол. Якщо ти робиш дотики, то ти маєш на швидкості бігти, правда, Дава? Заповнювати. Якщо в тебе є пропозиція, ти маєш нагородити гравця.
Ах, поганий удар, не вийшов.
Сідаємо в позиції, Влад. Перший. Пе... Роки перший.
Є, є Олексюк. Поміняти. Спокійно, спокійно розширити. Спокійно, спокій. Є шума, подивіться, як гарно він. Шума офсайд уже. Інсайд іде, алло, алло! Офсайд там не давай йому. Нема рішення було. Розвертай, Влад є.
М.
І підпав, я, я просто це... І, і на хід чужому, шикарно. Мішаня, ти своїм так не даєш, як чужим.
М.
Наступи, все спокійно, не бий. Да, Владо, о, Павлуш. Шикарно. І захисники, як справи.
Та біжи, та нікого нема. Чотири хвилини.
Давай, я погнав. Зліва замість... Замість...
Офсайд.
Найда, зійди, шума, інсайд, козир, опорник. Перший. Голова піднята. Розібра... Розбираємо гравців. Перший на м'ячу.
Ух.
Рукою, так, так.
Реакція на втрату яка? Ти зразу займай позицію, вже наступний момент іде. Ти думаєш про інше, все, наступний момент. Вуще і контролюй його просто. Вуще і контролюй його, вуще! Стась, Стас, Стасишин, вуще і контролюй його просто поглядом. До Влада вуще. Перший. Вибігти, тут можна на вибігти! Не, ой, бо збоя, збоявся, та я трохи. Страшний дід стоїть. Бодя, ти невиправимий. Бодя, ти невиправимий. Я не знаю, що, як тобі ще додатково пояснювати, що ми розвертати гру треба. І шума біжи далі. Хорошо.
Біжи, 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 біжи. Не добіг.
Трошки нагліше бути треба.
Це кутовий. Розіграли.
Видає. Бодька, я от хочу тебе похвалити. Чи нема за що? Бодя!
Ах. Не дати вдарити. Ти йоп.
Павлику, ти втратив ворота, Павлику, куди ти побіг?
Ай-яй-яй-яй. На жаль. На жаль.
Павлику, просто втратив ворота.
Гра була наша. На жаль.